Да дупи того Остапа, який не здатен взагалі надати наукове тлумачення слова фемінітиви. Замість цього він розповідає про рід, як граматичну конструкцію мови, а нам це навіщо? Добре, з фемінітивами розберемось. Навіть без нього. Або з ним. А взагалі, ось далі, в цьому ролику, ви чули щось наукове про рід в українській мові? Навіщо він існує, яку функцію виконує? А насправді там це є. Є, серед купи інформаційного гімна, яке там місить, місить, місить Остап, дійсно є наукові сентенції. Вони були позичені зі стертих критичних коментарів до старого ролику. І так закамуфльовано оброблені піхнути сюди. Слухаймо.
І тут потрібно пам'ятати, граматичний рід – це не те саме, що біологічна стать, і не те саме, що гендер. Граматичний рід – це суто мовна категорія, яка у випадку української мови підказує нам, як правильно відмінювати слова, і це практично все.
Все, да не все. Є ще одне критичне зауваження, що було стерто і яке Остап не озвучив. Іменники здатні змінюватись за відмінниками, відображають відмінність, змінюватися на форму множини. Але ніколи, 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 ніколи не змінюють рід. Не змінюють рід. І про це Остап замовчує. І далі стане зрозуміло чому. А оці два академічних пояснення були сховані в різних частинах інформаційного шуму цього великого ролика. Ось саме такого шуму.
Англійська мова здебільшого аналітична. І хто з вас вивчав німецьку, від того, якого роду слово, прямо залежить, як саме воно буде функціонувати у загальному мовному контексті. В українській мові рід слова, як правило, випливає із самої його форми. Ця закоріненість родових ознак у нашій мовній свідомості має один не дуже очевидний наслідок. Слова в мові завжди повинні щось означати. Наша мова працює у зворотньому напрямку. Ми починаємо ототожнювати граматичний рід із гендерним перформансом, тому нюансування нашої реальності і поява в нашій свідомості все більшої і більшої кількості різних категорій на позначення людей, речей і явищ неминуче тягне за собою нюансування і мови, якою ми ці речі комунікуємо. Натомість фемінітиви – це поняття, які не мають жодного сенсу за межами людського суб'єкта.
Почули, ніби сраце у Остапа потекло. Чули це пердіння з науково-подібних слів, популістських фраз, не маючи глузду речень, оцих виразів на кшталт гендерний перформанс. Ну це ж дурість, словоблудія, таке ж, як квантова філологія. І оце, що я взяв, це маленька частина з ролику. І в багнюці цього інформаційного гімняного сміття десь і потонули ці наукові ствердження. Їх важко розшукати, важко помітити, важко почути, важко зрозуміти, тому що сміття багато. І не треба витрачати час на остапівські недоречні розповіді про англійську мову, німецьку мову. Навіщо ці аналогії і порівняння? Це все не має жодного відношення до родів в українській мові та фемінітивів. Мови формувалися різними шляхами. Різний вплив був на формування цих мов. Остап вкрав у людей час через свою демагогію про рід, але так і не відповів на питання, яке в підручнику для школярів займає декілька речень з прикладами. Вважаю, що це можна зробити за нього в от такої найпростішій формі. І ось що. Єдине, для чого рід потрібен, тільки щоб узгоджувати слова в реченні. І більше ні для чого. Іменники не змінюють рід, а змінюють слова поруч в реченні. Змінюють відповідно до свого відмінювання. І це потрібно для кращого розуміння інформації, яку ми передаємо. І ось приклад, за яким все буде зрозуміло. Ми кажемо, у хати красивий садок. То розуміємо, що слово «красиво» відноситься до садка. Бо красиво, слово «красиво» відмінюється за тими же правилами, що й слово «садок». А якщо кажемо, у хати красивої садок, ми розуміємо, що слово «красиво» відноситься до хати. І це все. Більше ні для чого рід не потрібен. Ні на яке відношення до статі він не вказує. Крапка. І саме тому іменник не змінює рід, не змінює, бо це порушує логіку узгодження слів в реченні. А цього не можна допустити. Ось чому Остап не надав прикладів, а почав танці з бубною навколо купи гімна, яке сам накидав. Яка ціль у нього, у цього гомнотрясіння? Навіщо він спочатку каже про науку, а далі про якісь асоціації, мітушню, ну яка до філології не має жодного відношення?
Ми неминуче сприймаємо граматичний рід як абсолютно конкретну статеву категорію.
В цьому і справа, щоб непомітно затерти науку та спонукати слухача прийняти на віру антинаукове ствердження, що граматичний рід в мові – це те ж саме, що біологічна стать. А ще, щоб навіяти впевненість, що іменник змінює рід за допомогою суфіксів. І свої цілі він навмисно ховає. Помітно, як там, де повинна казати стать, він використовує інші слова. Жінка, жіночість. Одного разу обмовляється, і там, де за логікою треба казати жіноча стать, він каже жіночий рід особи. Ось.
одинадцятому столітті у тому, що пізніше стане українською мовою, фемінітиви вживалися функціонально. Тобто саме тоді, коли потрібно було передати жіночий рід особи
Остап – мастер многоходових маніпуляцій. Ця фраза, вона вже базується на брехні, яку навіяли раніше. Але як би там Остап не тужився, виходить пшик, бо граматичний рід не вказує на стать. Він тільки має таку саму назву, як і назва статі. І цю попередню брехню і фразу про одинадцяте сторіччя з підміною інформації він використовує, щоб розказувати про утворення фемінітивів. Ще раз.
у тому, що пізніше стане українською мовою.
Ви почули? А що стало пізніше українською мовою? Подивимось. А далі він надає приклади з церковнослов'янської мови, якою монахи писали літопис, та яка стала важливим фактором впливу на формування російської мови, а не народної мови Русі, з якої і відтворилась літературна українська. І ці приклади показують, що в одинадцятому сторіччі фемінітиви не утворювалися від іменників чоловічого роду. Це були запозичені слова з інших слов'янських мов в форматі, де вже існували такі суфікси. Тобто, любиме остапівське слово «рабиня», яке церковнослов'янського походження, прийшло на Русь з проповіддю християнства. І воно вже мало суфікс «ин», а не змінило стать через надання цього суфіксу слову «раб». В Русі церковнослов'янському «раб» відповідало слово «смерть». Але ми не знаємо ніяких перетворень цього слова ні на смердиню, ні на смердицю, ні на смердиху, ні на смердючку. Тобто, Остап збрехав. В одинадцятому сторіччі ніякі фемінітиви не виникали через додавання суфіксів. І ось ще приклад витворів з гівна, який під виглядом науки втлумачує людям Остап.
Рід – це граматична категорія та спосіб класифікації слів на три групи – чоловічу, жіночу і нейтральну або середню. Іноді груп може бути дві або взагалі лише одна, це залежить від мови.
Якщо повернутися до правди про граматичну конструкцію мови, яка називається рід, і викинути брехню від Остапа, то цікаво. А як би він вибудовував маніпуляції, якби в українській мові назви родів були як шведські?
Ну тобто, замість чоловічого та жіночого вони називались би загальний та середній рід. Яку маячню він вигадав би, щоб ототожнювати назви родів зі статтю? А як би цей неугомонний засиратель мозку будував би міфологічну картинку світу в тому випадку, якби в українській мові, як в чеченської, було шість родів? До речі, ця мова відноситься до сім'ї індоєвропейських мов. І теж далека від слов'янських, як і англійська. Але чомусь він її за приклад не взяв. Як? Як саме? Може, він намагався би до інших чотирьох родів приписати якісь трансгендерів? Або намагався поділити ці чотири роди між людьми, які мають нетрадиційну статеву орієнтацію. Ну, з такими акцентами на пасів та актив. Але ж ні. З його брехливих слів недосвідчений слухач знає, що родів буває тільки три максимально. А як бути з мовою таюка зі Східної Амазонії, де деякі дослідники фіксують в цілому до ста родів? Це ж не означає, що цей народ має сто різновидностей статі. А що Остап казав би про народи, в яких в мові, за досліджуванням вчених, з'ясувалося, що родів ніколи не було? Що? Тобто він змушений був би признати, що в цьому народі діти з'являються на світ через переутворення? Бо за його ж логікою, якщо в мові народу немає жодного роду, то немає статевої різниці між людьми. В цих двох-трьох фразах Остап Сракотворець заховав одночасно декілька маніпуляцій. Перша з них. Граматичну конструкцію мови під назвою рід прирівняв до біологічної статі. Ну, це він полюбляє. Друга маніпуляція. Він збрехав, сказав, що родів в інших мовах не буває більше, ніж три. А буває. І буває сто, і буває і більше. Третя маніпуляція. Промовчав, що є мови, де ніколи в житті не було родів. Розказав тільки про ті, в яких вони зникли. Четверта маніпуляція. Змовчав з приводу того, що назва роду не обов'язково співпадає з назвою статі, тому що вони ніяк з цим явищем не пов'язані. Ось інший варіант інформаційного шахрайства.
Але от яка проблема зі словом «сорока».
А зі словом сорока проблем немає. Є проблема з потоком заряджених частинок, які створюють напругу зайвих звилин мозку у Остапа. Бо в цьому ролику він казав таку дурницю.
Тому що курка не фемінітив. Курка відноситься до слова півень так само, як жінка відноситься до слова чоловік. Це родове позначення у межах конкретного виду.
Бреше, як сре піп пронос. А якщо видова назва птаха за Остапом не може вважатися фемінітивом, то чому сорока раптом цим правилам не підкорюється? Чому вона за бажанням Остапа їм стала? А якщо сорока не фемінітив, то навіщо він її сюди тулить?
Чи то не справжня сорока, а казкова, образ якої нам всі нав'язували з дитинства, де сорока, ворона, кашу варила, займалась справою, яку раніше робила виключно жінки, варила їжу та годувала малечу. Тому у нас є стійкі уявлення про аналогію з людиною, про сороку як жінку, а не тому, що цей іменник має закінчення «а». До речі, вона одному дала кашу, другому дала. І в казці немає ні слова, як називалися ці перші, другі та треті, яких вона годувала. Тобто ти дрова робив, ти воду носив та інше. Через граматику речень ми розуміємо, що вони були хлопцями. І нам не потрібно знати рід іменників їх імен, шукати якісь суфікси, щоб зрозуміти, до якої статі пташенята відносяться. Тобто з сорокою проблеми є тільки у Остапа, бо він за допомогою цього образу намагається нас обдурити. Про стать сороки, а крім науковця-орнітолога, до яких Остап, звісно, не відноситься, може думати тільки зоофіл. І треба бути дуже навороченим зоофілом, щоб як Остап спостерігати за сорокою та міркувати, яке в цього слова закінчення, випадково воно не відноситься до жіночого роду. А чому саме сорока? Чому, наприклад, не сонечка? Яка стать у сонечка? За остапівською методикою сонечка середньої статі, бо граматичний рід у слова, яке позначає цю камаху, називається середній. Чи сприймаємо ми сонечка як воно? Ось в чому питання. В спічі про сороку одночасно задіяно декілька маніпуляцій. Ну, це Остап полюбляє такі махінації. Він взяв сороку, тому що цей приклад можна використовувати для брехні, в якій назву граматичного роду слова прирівнюють до біологічної статі. І коли беремо інший приклад з сонечком, розуміємо, що висновки Остапа – то кринж. Друга маніпуляція. Він навмисно взяв сороку без контексту. Це надає можливість згадати культурні стереотипи стосовно нашого сприйняття образу. Безсвідомо згадати. Так ось щось на кшталт сорока, ворона, кашу варила. А не тому, що слово, яке її позначає, за граматикою відноситься до жіночого роду. Третя маніпуляція. Остап навмисно змішав науковий лексикон, в якому є позначення на самок та самців, з народною мовою, де це не має жодного значення. Взагалі ніхто не буде намагатися з'ясувати, хто цей птах, самка чи самець, методом Остапа. Тобто не буде перевіряти збіг назви граматичного роду слова сорока зі статевою поведінкою. Бо це безглуздя. У орнітолога є інші засоби визначати стать, а пересічна людина в принципі не буде на ці особливості витрачати час.
Тому візьмемо приклад з іншим іменником, але вже чоловічого роду. Він доречний до нашої ситуації, бо тварина під назвою бегемот не має відображення в нашій культурі в ототожнюванні з людською поведінкою. І ось людина каже, в зоопарку у бегемота народилось дитинча. Або бегемот народжує. Чи дійсно в цьому випадку чоловічий рід іменника бегемот вказує на чоловічу суть конкретної тварини? Без сумніву, що людина, яка скаже таку фразу, взагалі на назву граматичного роду, до якого відноситься слово бегемот, звертати увагу не буде. Бо це не має сенсу. Стать може бути одна за назвою, рід слова іншим за назвою. Бо це не пов'язані між собою речі. І це ще один аргумент на користь того, що не можна назву граматичну конструкцію рід ототожнювати зі статтю істоти, на яку вказує слово. Через порівняння прикладів з сорокою, сонечком та бегемотом бачимо, що ми ніколи не можемо бути впевненими, що за ознаками граматичного роду іменника можемо сказати, якої статі істота чи людина. Не граматичний рід слова, а наше уявлення про образ, який це слово передає, надає нам уявлення і про стать. А Остап збрехав. А казки від Остапа – це продовження цього дикого трешу.
Як приклад для цього відео я взяв дитячу п'єсу Наталі Забіли «Коли зійде місяць»,
Чому він не взяв за приклад казку про мишу, до речі, жіночий рід, який розповідає тваринам про свої мандри? Бо є казки, які не відповідають його бажанням бачити брехливу формулу, сформовану за принципом граматичний рід – це те ж саме, що й біологічна стать. Але існування інших казок Остапу не можна згадувати, бо шахрайство стане очевидним. Навіщо він так робить?
оскільки там на початку, надзвичайно вигідно для нас, наведено список персонажів.
Остапе, вигадав іншому, але про це ти, звісно, не кажеш. А навіщо взагалі Остап згадав казки? Мова повинна йти про граматичну категорію рід? Чи про що? Звісно, що не про фемінітивів, бо, як ми розуміємо, Остап про них не розповідає, бо тему підмінив. В тлумаченнях значення слова фемінітив взагалі про поетичну мову та казки не йдеться. В тлумаченні слова рід, як граматична конструкція, також немає жодної вказівки на поетичну мову або казки. Да біса тут казки! Рід до цієї форми мовлення не має ніякого відношення. Маніпуляція Остапа в тому, щоб розмовну мову представити як поетичну. І я вам зараз доведу, що так робити не можна, бо це зроблено задля обману. В житті ніхто не робить аналогії, коли, наприклад, ну щось роблять, обробляє сад. З нас ніхто в таких випадках не каже, що гілка дерева – жінка, а лист – чоловік, черешок, який саджають, теж чоловік, вода, якою поливають, то жінка. Бо це не має сенсу для вирощування рослин. Але в поетичній мові можливо все. Є антроподібність, тобто камінь здатний описувати як богатиря.
Але не обов'язково через те, що камінь чоловічого роду за граматикою слова. А, наприклад, тому, що богатир твердий за характером, як камінь. Тобто фізичними ознаками. Хмара може стати за подібністю людиною або звіром. Наприклад, фраза «Змій», ну це ж чоловічий рід, як темна хмара, жіночий рід, насунувся зі сходу та накрив місто своїми крилами. Це не означає, що змій – це чоловік, який, як жінка, літає над... Хіба що хтось, збочений на статевих відносинах, як Остап, почне під таким кутом розтлумачувати всім навколо свої сексуальні фантазії про те, які особливості свого статевого життя описав автор твору. Бо стать тут не до чого. Поетичне мовлення – це особливий тип літературного жанру. Це мовлення засноване на міфологічному відображенні дійсності. Тому хмара жіночого роду може стати змієм чоловічого роду, який почне битися з героєм, а вогонь чоловічого роду стати дівчиною жіночого роду та стати нареченою герою. І це не значить, що мова в казці про трансвеститів чи якихось там трансгендерів. Ну, сугубо через те, що в казці вони змінюють граматичний рід, ну, тобто, за логікою Остапа, вони змінюють стать. Остап навмисно бреше, перекрутив поетичність, ототожнюючи з реальністю через інтерпретацію єдиного, за його думкою, фактора. Фактора присутності біологічних статевих ознак в світі людей, ну і деяких видів тварин. Тобто, можливі різні види ототожнювання та асоціації за формою, за якостями характеру, за східними елементами красоти, за кольором, ну, то, що їх багато, і не тільки за статевою поведінкою. Якби він жив за тою логікою, яку сам пропагандує в цьому ролику, то було б дуже цікаво подивитися, як Остап ожениться на старій ганчірці, тому що вона жіночого роду. Ну, на жаль, же цього не станеться. Він же не настільки неадекватний, за яких вважає вас. Він вдало бреше, прикидається інтелектуальним дурником, який нібито не розуміє різницю між реальністю та вільними фантазуваннями за асоціаціями. А аналогії бувають різними, не обов'язково за усвідомленням статевої різниці. Казка – це не відображення реальності, про яку ми говоримо з самого початку. І ціль поетичної мови – емоції, щоб вибудувати вільні аналогії, вільне абстрагування, вільні містичні сюжети з орієнтацією на моральність, добро, норми суспільства, а не щоб в граматичну відбудову іменника вписати стать, як того хоче Остап.
Для чого цю підтасовку робить Остап? Щоб довести.
Ми починаємо ототожнювати граматичний рід із гендерним перформансом. Так от, є великі шанси, що лінійка і ручка у вас будуть дівчатками, а пенал і зошит – хлопчиками.
Тобто, щоб перекрутити наукову інформацію, зневолювати наукове знання брехнею, щоб ви позабули, що, як він казав.
Граматичний рід – це не те саме, що біологічна стать, і не те саме, що гендер.
Чи треба вас переконувати, що жіночий рід в мові не є жіноча стать? Так само, як чоловічий рід не чоловіча стать, а середній рід не середня стать. А якщо взяти до уваги фіктивний спільний рід, про ненауковість якого Остап нічого не сказав, та взагалі не згадав, то так само спільний рід – це не спільна стать. Аналогії між назвою родів та біологією статі не мають сенсу, бо фантазії – то фантазії. А є реальні тенденції, яких можна дізнатися, вивчає історичну граматику української мови. Там немає вільних припустимих аналогій про стать. І до чого ж тут Остап філософські думки, які до філології взагалі не мають ніякого відношення? А насправді і казки, і сороки, і брехня про граматичний рід в мовах – це все такі собі маленькі допоміжні побрехеньки, які засирають мозки та надають можливість формувати концептуальну брехню. І що з ними робити? Чи є сенс колупатися в купі інформаційного лайна, щоб загрузнути у ролику на чотири-п'ять годин? А це цілком можливо, бо на кожній остапівський висір треба відповідно додавати матеріал, який він замовчує, виправляти інформаційне споплюдження наукових знань, викривати відверту брехню. А все це стосується майже кожного остапівського речення, прикладів, які він надає, коментарів до цих прикладів і висновків, які він робить. То так, добре. Спробую вкрити це, обмежитись його базовими тезами. Але змушений буду звертатись до фахових матеріалів. Тобто критичний ролик, на жаль, компактним за часом не вийде. Вибачайте, бо Остапом насрано дуже багато. В наступній частині ми розглянемо, як формуються фіктивні аргументи. Не забувайте підтримувати проекти, які поширюють наукові знання та руйнують соціальну міфологію.